Вкладати гроші в закордонне і те, що модно сьогодні. Переважно за таким принципом нині діють вітчизняні меценати, стверджують критики. На українські проекти вони практично не звертають уваги. Водночас нашим митцям без їх допомоги не вижити.
Вони не фахівці в культурі, вони не можуть передбачити. А те, що сьогодні популярно, воно завтра популярно не буде і завтра воно дивіденди не дасть. Середній банк, середня торгова марка, вона безболісно, для неї дуже легко вкласти десять тисяч доларів. десять тисяч доларів нічого помітного ми не зробимо, але якщо набрати таких десять тисяч по десять, тоді, тоді виходить вже помітний фестиваль.
Якщо кошти бізнесмен таки наважиться витратити, то невеликі. Нерідко у такий спосіб люди з грошима вирішують попіаритися.
Бізнес можна підловити тільки на думці: мені заплатить податки чи відмить ці гроші, бо за податки хтось дачу в Конча-Заспі побудує, чи просто я віддам музею. Це те ж саме, що податки. І тоді, у кого є совість, у когось якийсь сентимент, може музей якогось там села, чи він віддасть. Других мотивацій нема в природі.
Якщо багатій таки надумає віддати свої грошенята на благодійність, то під час оформлення документів може кілька разів пошкодувати про це. Меценати нарікають, скільки б чиновники не змінювали закони, віз і нині там.
Якщо ми говоримо про державні об'єкти, якими є більшість музеїв в Україні, то багато рішень мають бути затверджені державою, да? Тобто музеї не мають достатньо повноважень. І е, в рамках партнерства з приватними установами виникає питання узгодження тих чи інших моментів.
Та й самі сучасні митці рідко йдуть на контакт із покровителями. Вони за звичкою користуються приказкою «художник має бути голодним».